Так, шановні друзі, дорога родина, з вами фудблогер Світлана. Я хочу поділитися з вами рецептом неймовірних маринованих помідорів чері. Це не чері, але вони маленькі. Значить, беремо кілограм помідорів, надрізаємо їх так навхрест, десь до половинки. Так, далі беремо 6 великих зубчиків чеснику і також туди. Сьогодні купила в Аврорі чесникодавилку. Не було в мене, да. 17 гривень, нормально. Так, далі додаємо чайну ложку солі. Так, столову ложечку цукру. Ну, що це я так довго? Так, ось. І столову ложку оцту. Ллю дуже обережно, щоб не переборщити. Вибачте, це моє перше відео, далі буде, я вчусь, навчаюсь, буде все гарно. Далі додаємо кріп, петрушку. Можна додати перець чилі, але я не додавала. Мені і так вони. Я вже колись робила такі помідорки, вони дуже смачні. Все ретельно перемішуємо. І на 2 годинки в холодильник. Я ось пересипала в такий лоток на 2 години. Ставимо в холодильник. Все смачного, спробуйте, це божественний смак.